Ольга Васильченко, директор Онищенківського будинку культури, за півроку, жінка очолює заклад з липня дві тисячі двадцять третього, створила на базі будинку культури центр місцевої активності. Перш за все, розпочала з благоустрою.
Нам вдалося зробити ремонт ось цього приміщення. Тут у нас дітки займаються, колектив «Журавка», цукровик нам поставив кондиціонер, тут тепленько, затишно. На сцені нам вдалося зробити ремонт.
Замінили підлогу, реконструювали стіни, привели до ладу фоє. Попрацювали як дизайнери і навколо будинку культури. На сьогодні ремонтні роботи тривають, оформлюють зал, сцену. До роботи долучили місцеву майстриню. За три тижні на сцені ожив український орнамент. Поки триває ремонт, у будинку культури ні на хвилину не припиняється робота. Проводить репетиції народний аматорський ансамбль «Журавка». Тут можна пограти в шахи, більярд. Працюють гуртки, тільки танцювальних функціонує три.
Дітки ходять у цих гуртках, у нас тридцять троє діток, три групи – менша, старша і найстарша.
Танцями активно займаються як дітвора, так і представники старшого покоління. Наймолодшій вихованці танцювального гуртка шість років, найстаршій вже за шістдесят. У центрі місцевої активності села Онищенків ефективно вирішують як культурні, так і соціальні питання. Тут об'єднуються творчі, активні люди.
Всі ми дружні, творчі, працюємо, працюємо на перемогу.
Працівники будинку культури не тільки організовують дозвілля, займаються волонтерством, долучають до допомоги військовослужбовцям всіх односельців, всю громаду.
У нас такі патріотичні люди, громада, дружні такі, долучаються, збирають кошти.
За невеликий проміжок часу вдалося зібрати понад сто тисяч гривень захисникам, придбали автівку.
Хлопчики, наші захисники дуже дякують, шлють фотографії, ну, дякують за машину.
Поки в будинку культури ремонт, організовують виїзні творчі зустрічі, концерти, ярмарки. Це все за будь-якої погоди, і артисти не відмовляються.
Ми виїжджаємо разом на ярмарку. Беремо і разом і діток, маленьких волонтерів, вони долучаються, готуємо випічки, куліші, торти.
На сьогодні для захисників назбирали близько п'ятдесяти тисяч гривень. Центр місцевої активності села Онищенків активно співпрацює з керівництвом Линовицької тергромади, благодійниками, односельцями разом до перемоги.